Вітаємо вас в особистому кабінеті від компанії EUROIZOL. В сьогоднішньому відео ми продовжимо навчальний курс користувача та продемонструємо інструменти по роботі з вашим замовленням. Отож, розпочнемо з формування замовлення. Переходимо на позицію Євробар'єр, вибираємо потрібну нам матеріал. На відкритій сторінці з матеріалом, який нас цікавить, прохання звернути увагу на деякі позиції. А саме, вказується з самого верху роздрібна ціна, під ним знижка, а далі вже ваша ціна, за якою ви будете купляти матеріал. Також можливість є до вибору ціни за. Мається на увазі ціна за метр квадратний або за рулон. В інших матеріалах є можливість до вибору ціни за метр погонний або ціни за палету. При виборі ціни за метр квадратний даного матеріалу ми маємо ціну метра квадратного, однак замовлення формується на рулон сімдесят п'ять метрів квадратних. Отож, продовжимо. Беремо, до прикладу, замовлення на три рулони мембрани. Відразу бачимо, що появилось замовлення в кошику. До мембрани нам потрібно укомплектувати також стрічку для її проклейки. Її ми будемо вибирати через стрічку пошуку. Вводимо ту інформацію, яку ми знаємо про матеріал, до прикладу, його торгову марку Fixit. Нам випадає списочок з декількох продуктів даної марки. Ми можемо або перейти до всіх результатів і переглянути всі продукти даної торгової марки, або відразу вибрати те, що нам потрібно. Наразі нам потрібна саме стрічка ем два для склейки мембрани між собою. Так як у нас три рулони, ми беремо три стрічки, тому що і рулон мембрани, і стрічки мають п'ятдесят метрів погонних. Однак слід врахувати те, що мембрану потрібно приклеїти до капельника, і для цього ми беремо додатковий рулон. Добавляємо в кошик. Після того, як ми зробили всі потрібні нам замовлення по товарах, ми переходимо саме в корзину та заповнюємо дані для самого доставлення. Отож, що нас просять заповнити? Перше, це бажана дата доставки. Ми вибираємо ту дату, на коли нам потрібно. Або це на найближчу машину, або через тиждень, або на наступний місяць. До прикладу, беремо десяте число.
Вибираємо тип відвантаження – самовивіз, доставка або дропшипінг, коли ми відправляємо перевізником товар і за нього оплачує ваш замовник. Нехай це буде самовивіз. Також є до вибору замовник. Якщо у вашої компанії є ФОП, сама компанія, ви можете можливість вибирати, від кого з них буде оплата. Ви вибираєте склад, на який потрібен ваш товар, після вибору якого оновлюється сторінка з врахуванням наявності товару на складі. Як видно, супердифузійна мембрана в наявності є, а стрічку потрібно уточняти. Можливо, вона вся стоїть на резерві. Вибираємо форму оплати. Оплата при отриманні. Також нам надається відразу інформація про загальну вагу замовленого нами матеріалу, а об'єм, на жаль, порахувати не може, тому що стрічка у нас не відклалася в резерв. Також цікавим моментом є ось така от можливість використовувати дане замовлення як шаблон. Якщо його вибрати, потрібно вказати саме назву шаблону та можливість його зберегти. Надалі ми вернемося до даного питання. Зараз же ж ми продовжимо оформляти наше замовлення. На наступній частині оформлення замовлення у нас надається вся інформація, яку ми вводили перед цим. Потрібно її перевірити, при потребі написати коментар до вашої заявки та відправити замовлення. Вітаю! Ваше замовлення відправлено на опрацювання. Дякую за перегляд та чекаємо вас на наступних відео.